Майки жіночі, MIX BRAND, лише 65 гривень за одиничку. А в лоті буде 30 штук. Ціна лоту 1950 гривень. Бренди в нас будуть Мустанг і Есмара. Давайте подивимось, які вони в нас є. Є ось такі біленькі. Відразу кажу, по матеріалу 95-100% котон, дивлячись які. Далі є ось такі зелені, по розмірам XS 2 штучки, S 4, M 11 штучок, L 11 штучок, XL 2 штучки. Далі ось така чорна є. Дуже приємні до тіла. Можна в них і спортом займатися, і просто носити. Є ось така рожева, різні принтація. І є ось такі лавандова і жовті. Чисті, дуже гарні. 30 штук лот, 65 гривень за одиничку. Якщо вас зацікавив даний лот, залишаю всю інформацію знизу під відео. Звертайтесь до наших менеджерів.